Прийміть цей закон, він нам дуже потрібен, дуже. Ми тримаємо оборону з останніх сил. Зараз, коли я сюди їхав, у 25-й бригаді, ворог атакував одну із позицій, блін. Ніхто не відійшов, але всі загибли, блін. І позиція була, як я вам доповідав, 3 чоловіка. З позиції ніхто не вийшов. Билися до останнього. Прийміть цей закон, і Збройні сили вас не підведуть. Не тільки вас, а й весь український народ. Панове народні депутати, на нас дивиться вся країна. На нас, військових, на вас, народних депутатів. Давайте ми переможемо, а тоді вже будемо розбиратися, хто прав, хто винуватий. Я прошу проголосувати саме за ту редакцію закону, яку остання редакція, яку подав вам на затвердження відповідний комітет.